Після величезного успіху першого Людини-павука Тобі Магвайр став суперзіркою, і коли почалася підготовка до сиквелу, він вирішив переграти свої умови. Актор вимагав суттєвого підвищення гонорару та кращого графіку роботи, аргументуючи це тим, що під час зйомок першої частини у нього виникли серйозні проблеми зі спиною.
Лайно. І оце лайно, знов лайно, мега лайно.
Sony поставилася до цього як до шантажу. Студія навіть зробила крок уперед і почала переговори з Джейком Джилленголом, який на той момент був у відносинах із сестрою Магвайра. Це стало справжнім ударом по Тобі, адже він міг втратити роль, яка зробила його зіркою. Коли Магвайр зрозумів, що Sony серйозно розглядає заміну, він відступив і погодився повернутися, але вже без ультиматумів. Його гонорар підняли, проте не настільки, як він вимагав. У підсумку саме він зіграв ключову роль у Людині-павуку два, який вважається однією з найкращих супергеройських стрічок усіх часів.